От просили показати барахолку, на якій я в останнє время купляю. От така ми приїхали. Тут е, ще, ще сонце не встало. А народ уже торгує. Ну, я бачив тут Shaub Lorenz, прийомничок хороший. Але ж він за нього тридцять євро хоче. Отут десь. А ні, далі. Ну, такі тут вещи. Кому цікаво. І тряпки. Ну, тут все продається. Барахло всяке. Отаке. О. Отут був Shaub Lorenz. Ось він, бачите, вон там. І тут. Ну, не хочу я його брати. тридцять євро. Це дорого. Щось виберу. Ну, таке. На удачу, як то кажуть, побачу. Я покажу, що я тут куплю. Ну, коротше, я, якщо щось буде цікаве, то я включуся. О, такий магнітофон.
ياك دعوه هانيه نتايا. ايوا تهلا في راسك، الله يعاونك. ولا لقيت صاحبك سالم غادي يجيبك حتى لهنا.
Двохкасетник.
هذا واش تعرفوا ما تعرفش.
Арабський язик. Мусульмани. Проігруватель якийсь. І це що? Маленький. Усілок якийсь. Да. Телекон. <laughs> Хе-хе. Целофанки.
غنحي شوف غنحيد جوج.
Саньо. Ну, у мене вже такі були.
ايوا مالك انت يا فوق.
Ну, не знаю. Ні, не хочу.
جيبهم جيبهم خذ خذ.
Señor, ¿cuánto vale el radio?
الراديو vale veinticinco.
veinticinco?
Sí.
¿Y otro?
También.
También?
Sí. ¿Cuándo puede pagar?
No.
No, no, ¿cuándo puede pagar? Esta no pasa nada.
<laughs>
Dígame, si el gente que el vendedor con el comprador, hay, hay poco palabras.
Ой. Sí, sí. <laughs> Каже, давай скільки хочеш платити. Та не хочу я їх. Да та ні.
Два.
Та ні, не буду. Не хочу я. Щось я вже таке н- не нравиться мені таке. Купив я все-таки Shaub Lorenz. От, він хотів тридцять, я за двадцять п'ять кажу, більше нема. О, а такий апарат. Подивлюсь вдома. Ну тут розбите, те все. Потім покажу все. А так машини паркуються. От тут сад такий. От ми тут припарковані. От. Місто є. Сад такий, і вони зробили парковку. Нормально, тут багато місця. Зараз додому. Зараз всі тільки будуть їхати. Сюди буде пробка. От як народ. Щас під'їжджає тільки. Це буде зараз толкучка така. Краще ран, раніше приїхати. І собі їдеш. Вже дорога свободна, а тут ні. Бачите як. У полі знаходиться цей базар. Це Сан-Хав'єр, тут аеродром воєнний, воєнна база, там все таке. Ну, тридцять кілометрів від нас. Ну, нічого. Нічого не було такого путнього, я не хотів купляти ті пукалки. Вони мені вже <laughs> надоїли. А Shaub Lorenz хороший. Подивимося, зараз приїдемо додому, я покажу, що там ми купили. Давайте роздивимося на це радіо. I T T Shaub Lorenz Touring International. Я ще про нього нічого не знаю. Е, і тут дивіться, це короткі. У нього розбиті короткі один, короткі чотири. Від трьох з половиною мегагерц до, до вісімнадцяти, шістнадцяти метрів. Від дев'яноста метрів до шістнадцяти метрів вісімнадцять мегагерц. Е, середні розбиті на два діапазони. Дивіться, М один, М два. І від п'ятисот до тисячі, і від тисячі п'ятисот до тисячі шестисот. Ну, обичний діапазон, тільки що-то розбито на два. І F M. F M, як положено, сто вісім, не сто чотири. Е, стрілки я не бачу. І розбита шкала, жалко. Це, мабуть, включення. І якийсь тумблер. Я думаю, не поняв? Він працює?
А, це включення. От. Бачите, не перестраюється щось. А ну F M. Ой. Хо. Оце да. Ну нема стрілки, я не знаю, де я знаходжусь. Ну, лучше отаке купити за двадцять п'ять євро, чим оті Саньо. Я марокканців, в мене було всього двадцять п'ять євро, по-чесному. Я марокканцю показав гроші, він согласився зразу. І я походив по базарі, нічого не побачив. Е, думаю, вернуся, якщо є цей Shaub Lorenz, то я його візьму. От. Ну, оказалося, що його ніхто не, не купив, і я купив. І от, подивіться, ручка. Отут, по-моєму, надо, ну, я пробував, вона знімається, ну, не на своєму місці. Ну, саме головне, дивіться, він робить, ну, почистить, може, ці переключателі. Ну, ще й звук такий. Ну, в них же ж це, це да, звук у них суперський. А я хотів підключати, значить, він з батарейками даже. Надо же. Тільки щось зі стрілкою. Ну, це, дивіться, на F M він настраюється. А на середніх не настраюється. Ну, треба вскривати і дивитися. Знайшов я сервіс мануал від цього прийомника. Це сімдесят другий сімдесят третій год. А, тут усе написано сімдесят перший даже. Ну, да, апарат старенький. Ось схема його. Нічого необичного. F S S стоїть. А. Ну, без два динаміка в нього, да. Стабілізатор. Но мене інтересує нитка, як тут заправлена. Ось подивіться. Ось вона. Що повернуть. Ага, може бути одірвана нитка. Дивіться, в нього окремо на F M і окремо на А М не перестраюється він. Ну, такий, подивимося зараз. Відкриємо і побачимо, що там случилось. Дивіться, ще одне. От такий є апарат, це Philips. Дивіться, в якому він стані. п'ятдесят євро. Е, Він, оце, помните Philips, самий крутий Philips? Їх два випущено, е, настольний і от такий портативний. Такий же самий за характеристиками, як е, м, той самий крутий Philips. Ну, тут якась м, спеціал Маріна, ось це, це необичне. Радіо Океан, все таке. Я спросив у нього, що це таке. Він говорить, я заклеїв це пленкою. А кажу, а що під пленкою? А він просто відповів, тріснув пластик. Ну, я навіть не знаю, що. От ззаді він такий поцарапаний. Ну, це крутий апарат, но поцарапаний. Ну, дуже в нього. Ну, він каже, що він робочий. Дуже не страшний вид. М, Прямо. Отут він пише, що працює прекрасно, кон- батарейки і сеть. Я йому е, тридцять п'ять євро. Мовчить. <laughs> Молчання. Не хоче. Не знаю, чи куплять, чи ні. Отаке, якби советуюсь. І хочеться, і колиться. Ну, що, з- що з ним зробиш, ёлки-палки. А вдруг там я зніму цю пленку, а там все капець. Ну, для такого приймача вроді й недорого, але ну, внешній вид, ну ви ж розумієте, <laughs> дуже вже. М, Так що я в роздум'ях. Значить, його ремонтували, вже хтось ремонтував. Дивіться, оце, значить, цей не робить, вони поставили тумблер. А тут має бути кнопка. Е, значить, тут є підсвітка. І я думаю, що отут одірвана нитка. Пам'ятаєте, у мене був Shaub Lorenz, було відео про теж Shaub Lorenz. У нього не одірвалась нитка, бо заклинив конденсатор, хто помне. Я зрозумів, що нитка порвалась. Конденсатор заклинив. Не крутиться. Нічого собі. Е, я думаю, що тут така сама музика. Заклинив конденсатор. Бо на F M і на м, A M тут різна настройка. Ну, коротше, хватить болтать, давайте відкриємо і самі все побачимо. Дивіться, почав знімати ці ручки і знайшов стрілку. Вон вона. Батарейки були в ньому першого двадцять п'ятого. Ну, їм уже. Ну, я не заміряв, ну він ще робить на них. Не міг понять, чого воно не витаскується. Оказується, ось тут. Ручку я зняв.
З тої сторони я викрутив отакий болт, а тут не можна. Хі. Я вже минут п'ятнадцять мучуся з ним. Ну, я вже побризкав ведешкою, може піде. Ну от що. Ведешка животворящая делає. Витащив на силу. Оцими плоскогубцями це саме краще. Ці не, не міг я ними відкрутити. Ось так він розбирається. Я думаю, що стекло могли зламати із-за неправильної розборки. Ну от, да, у мене теж тут були проблеми, коли витягував антенну, але ладно. Зараз треба динамік отпаять, дивіться, що там. Е, даже планка одійшла. Не хочу порвати все. Динаміки тут супер. Дивіться, піщалка і великий. Понаходив стрілки, ось, ось одна. І вон там ошметки валяються другої. Тут теж щось. Ви подивіться на ці динаміки, це супер. сімдесят перший год, який динамік. Да, Твіттер, так і написано. чотири з половиною вата. Ой, чотири з половиною ома, три вата. Через кондьор, все як положено. Отут зараз треба, ну, прикрутити його, бо иначе порветься динамік. Це не хорошо. Класні динаміки такі. Ну, це треба підклеїти все. Да, сломали, я думаю, коли ставили отой тумблер, сломали стекло. Тепер пригодиться оцей набор. Коли я купля... купив його, для мене це був дефіцит. Зараз тонкий е, болт і гаєчку і сюди. Все, тепер я за динамік спокійний. Дивіться, там гайку закрутив, все. Стрілка на місці, вон там кусок отсюда отпав. Ця стрілка ціла. Значить, у нас ще леска. Вона має бути отут наверху, так? І отут одломана. Вон, бачите? Ну, ну, щоб вона зацепилась тут. Так, нитка ціла. Е, конденсатор не двигається точно, так як у тому. І яка ще запчасть ось валялась тут. Ще я не знаю, де вона має бути. <clears throat> Дивіться, виходні транзистори які. І оце теж транзистор, чи що це? Чи резистор якийсь? <laughs> Терморезистор може. <clears throat> <clears throat> сімдесят перший год конструкція, да? Дивіться, акуратно так сделано все по-німецьки. Мені нравится. Ну, з кондьором зараз прийдеться повозитися. Я коли розбирав, не знав, як розбирається, це лишнє. Воно отут має бути і оті два болта прикрутить. Ну, отак воно має бути. Ну, дивіться, це не треба знімати. Да, конденсатор застряг, отут не двигається. Ну от я розробив цей конденсатор, він, не скажу, що він супер легко крутиться, але ну, можна від руки крутити. Ну, я думаю, якщо надінеться ота е, катушка, то буде легше. Ну, вже легко. Плоскогубцями легко крутиться. Та і руками, ну, але важко. Ну, все, зараз попробую. Бо по-другому я не можу витащити. Оця втулка має витягнутися сюди. Ну, вона запресована. Я не хочу тут чересчур прикладати зусилля. Все, дивіться, я зробив. Кондьор крутиться, бачите? Що цікаво. А еф ем не, не крутиться. Дивіться. От в чому проблема. Не проблема, а хитрость. Дивіться, еф ем включаю. Раз, включається ця муфта, ця розсоєдняється. Тепер оця стрілка двигається. еф емовська. Включаєш другий діапазон, раз, ця двигається. Ну, вона от тут, тут треба ремонтувати. Ну, не важно. Все працює. Окей, припаяю зараз все. Класно вони придумали. Дуже сложна система тут з цими муфтами. Знайшлись лампочки, але, як завжди, вони згоряні. двадцять один мегаом. От зараз хорошо видно оці позначки, дивіться. Бачите? Це де робиться сопряження. І ось його, дивіться. Тут, тут, тут. Так, не знаю, що з цими лампочками робити. Міняти їх чи ставити світодіоди. І чим вони будуть включатися, тут же ще з цим переключателем треба розібратися, що він ж не працює. Ось яка тут система. Ну, тут ще контакт є. Вроді. А тут от такий розломаний він.
Уже, казалось би, все вже. Я тут зробив, там шуруп добавив, тут натягнув, там приклеїв. І дивіться, що. Ще одне. Це не на місці. Тут я зробив отак. Ну, а що діло? І заклеїв там знизу. Це зробив. А отут розсипалось. Ось. Ну не йолки-палки, а. Сильно натягнуто було, я цю пружину натягнув. Легше стало, ну все рівно тут должно, воно то робить, ну, як сказати. Дивіться, проскальзує. Це не робота. Так, підсобрав я його. Дивіться, що происходит. Це середній. Надо чистити. Ви подивіться, як він на F M робить, без антени. Антенна закладена. Динамік це, якщо пам'ятаєте, з Грюндіка. Він поганий. <laughs> Одні високі, середньочастотний він. Зато дивіться. Прикиньте, без антени. Супер. А от середній треба почистити, да. Ось о. Почистив е, контакт, е, хотів зняти, поламав. Прийдеться клеїти, ремонтувати. Їх нельзя, е, ці кнопки винімати, тому що вони заклеєні. А їх можна почистити ось з цієї сторони. Дивіться, я наливав сюди, перевертав його і все чиститься. Зараз займусь цим, ремонт вже. Первічна обмотка трансформатора не дзвониться. Він згорів, його, мабуть, включили на сто двадцять сім, бо там було поплавлено. Ну, це на десять вольт. У мене є, але він он там. Ось дивіться, пластмаса як е, деформувалась від нагріву. Вона має бути пряма, а вона така <laughs> ха, туди. М-м-м. Да, в цьому Shaub Lorenz багато неісправностей. Ось подивіться, як тут все виглядає. Я думав, може тут отой термопредохранитель можна. Але ні, дивіться, його не восстановить цей трансформатор.
Інший якийсь заклепаний тут. Ну, коротше, тільки в басуру. Мусор. Ну, що так, щоб підбити, підвести підсумок, що тут було. Конденсатор, перше діло, застряг. Тут я його освободив. Зараз він працює класно. Ну, контакти почистити треба було. Ну, і я вияснив, що трансформатор не робить. Тут поки нічого, тут тільки міняти його. А так він робить. Я попробував на всіх хвилях і, і на коротких. Ну, зараз немає станцій, ну я чую, що там шум ефіра, все. Тут крутити нічого не треба. Дуже культурно зроблений приймач. Ну і динаміки в нього шикарні. Це то, то, то не динамік. То. А ті динаміки вон там, то класні. Ну, там клеїться, бо повідставало, я ж говорю, там все позаклею, але ну, треба доробляти його вже. Я бачу, що цей проект затягнеться, поки не буде в нього трансформатора, його не можна закінчити. Ну, можна зробити на батарейках, але ну, в нього ж є там сеть, все. Мені нема куди спішити. Дивіться, що обнаружив. Роздивлявся схему. І оказується, от як переключаються діапазони. Короткий один просто нажимаєш, короткий два. А Ф Ц дві вместе треба нажати, а короткий три оцих дві вместе, короткий чотири тільки одна клавіша. Я й не знав такого. <laughs> Хорошо, що я тут обнаружив. Попробую, як воно працює. Ось рішив я проблему із трансформатором. Ось цей трансформатор, він зварений. Трошки більший. Я поставив менший. Ось такого донора. Це Саньо. Він робочий був. Ну і розбарахолив його трошки. І зняв ще оцю. Оцей ролик зняв теж, підійшов він чітко. Ну все, закривається ця кришка, все нормально. Все вже припаяний, навіть прикрутити вдалося. Ну все, тепер Shaub Lorenz працює від сіті. От, включений, все нормально в нього. Подсветку я поставив два светодиода і по полтора кілоома резистори послідовно. п'ять міліампер потребляють вони. По п'ять кожний. Ну, вечором красиво. Е, він робить прекрасно на F M, на середніх, длинних, взагалі нема претензій до нього. Класний апарат. Прийшлось замінити трансформатор і оцей електроліт.
Que las madres
Значить, за місто тисячу він показує чотириста п'ятдесят.
no había otra opción para ellas, no había trabajo, había, eh, no podías ejercer como, como enfermera ni como maestra porque tampoco tenías.
Я поставив три тисячі триста у блок питання. Ну, нема ні гула, нічого. Все прекрасно. От, давайте послухаємо його. От, наприклад, М один середній. Це Африка, оце. Алжир. Хорошо він приймає. Я вам казав, що в нас виключились дві станції.
De los escaparatistas, o también llamado medicina, claudicación.
На дві менше стало.
Hablando de reflexionar. No, no es que
Це М два.
intentar tomando.
Aún así, pues están en pobreza o no llegan o no.
Це кінець діапазона. Тут почти нічого немає. Це другий, на дві частини він розбитий.
Eh, ¿hace falta plan de choque o no hace falta plan de choque?
Тут длинні дві станції. Ось вона. Вони слабі. Алжир. І ще яка. Отут десь. Ой, двісті п'ятдесят. Алжир і Марокко. Вони є. Короткий один. Ну, видно, що є. Ось короткий два. Отак. Помните, я розказував, додається А Ф Ц. Тут так і написано, я зразу не поняв. Короткий два це вже сорок дев'ять метрів, а тут, ну, днем тут нічого немає, понятно. Е, тепер це короткі три. Ну, чути, що він живий. Вечором надо. І чотири. Я по-бистрому. Ну, работає.
Empezó una revolución industrial en el, en el arte textil que a, a,
І F M. F M супер. І звук у нього прекрасний, прекрасний звук. І з цими динаміками, після того динаміка, що я слухав від Грюндіка середньочастотний, то тут
a tejer, empezaron a, a bordar, a coser, a, a, a poder mantenerse de, de todo esto.
це з кінця діапазона.
Libro que a nadie.
Reflexionar, opinar, cómo.
Я А П Ч виключив, щоб так легше.
El servicio y el gato me.
Дивіться.
Que en este caso.
Ну, коротше, на F M він супер робота. І подивіться, як він виглядає, щоб не оця тріщина, був би новий прийомник. Ну, це його сломали, я вже розказував, коли е, знімали оцю панель. М, все, він прекрасно виглядає. Отакий, ручку я зробив. Тут все, оце відкривається, тут антени, е, тут запис для магнітофона. І такий він кожа, типа якось. От, все. Супер. Цей приймач закінчено, цей проект закінчено. Займемось чимось другим.